Затяжним сигналом і хвилинним мовчанням на головному майдані Тернополя вшанували тих, хто загинув у дорожньо-транспортних пригодах. У пам'ять жертв аварій на сходах драмтеатру запалили свічки. Такою акцією тернополяни відзначили Всесвітній день згадки про загиблих у Д Т П, який припадає на третю неділю листопада.
В першу чергу це для людей-автомобілістів, щоб вони зважали все-таки на дотримувались правил дорожнього руху, не перевищували швидкість, ну і в принципі більше поводити себе ну, скажімо, краще на дорогах.
А от самі водії вважають, що уважними мають бути не лише вони, а й пішоходи. Тільки так вдасться запобігти нещастю на дорогах.
Потрібно бути, підходити, робити лояльний підхід до кожної ситуації, бути уважним і зберігати правила дорожнього руху. Про безпеку потрібно дбати всім. Я думаю, що в першу чергу пішоходам, тому що вони дуже часто самі вискакують і не дбають про свою особисту безпеку.
В першу чергу можу сказати, щоб культура і повага була на дорогах, тому що навіть зараз ми їхали колоною, дуже багато водіїв, не поважаючи колону, вклинювалися, зупинялися і нам заважали їхати. А пішоходам, ну, скажу, не вилітати на дороги, тому що дуже, дуже є випадки, навіть на пішохідних переходах не завжди є можливість зупинитися різко.
Щоб тих Д Т П було менше, треба, щоб водії і пішоходи один другого поважали. Тобто була якась трошки більша повага між ними, щоб якось от уступали один другому дорогу, так скажемо. Ну і, наприклад, для водіїв, що хочу сказати, що за руль п'яним не сідати і не чудити всякого на дорогах.
Статистика, яку наводять у Державтоінспекції, вражає. Кількість українців, загиблих на проїжджій частині, в рази більша від тих, які гинуть на війні.
Якщо ми порівняємо, що під час воєнного конфлікту в Афганістані протягом десяти років загинуло п'ятнадцять тисяч, то Україна по даних показниках зараз явно перевищує. У нас кожного року гине біля п'яти тисяч людей. Іншими словами, можна назвати, що на дорогах йде неоголошена війна, під час якої гинуть люди, отримують травми. Ну і в цей день ми все ж таки хочемо звернутися до громадськості, до ко-, до, до кожної людини про те, що дорога не прощає недбалого ставлення до її писаних законів. І ці правила дорожнього руху, які є, вони написані кров'ю людей, кров'ю тих, хто загинув під час дорожньо-транспортних пригод.
Лише на Тернопільщині з початку цього року на дорогах загинуло сімдесят вісім людей і майже триста травмувалося. Тоді як в Україні за цей час зафіксували понад чотири тисячі смертей і тридцять одну тисячу поранень внаслідок Д Т П.